Так, ну що, починаємо працювати. Розпочинаю зі сніданка, з першого. <laughs> Принесла вже молочко. І зараз будемо ставити варити, напевно, що бомонд. Тому що хочу зробити кругленькі головочки, щоб покрити латексом світине замовлення, те, що ну, на осінь повинно лежати, визрівати. Тому варимо сьогодні бомонд. Взагалі сьогодні роботи дуже багато. Нам потрібно, мені ще буде завакуумувати качоту, яка лежить, обсихає. Потрібно спекти хлібчик, наготувати їсти, тому працюємо, працюємо. До речі, ось ця пляшка, про яку я казала. Варіанта два. Або карат образився, скаже, повну не даєш, значить, не буду взагалі. Або вирішив, що не солідно поруч з красеним таким дорослим соски смоктати. Ну, ні та ні. Це вилью свиням, завтра все рівно останній день був би. Так що не дуже багацько він і втратив. А якби я рахувала саме по тижням, то він би вже був знятий з молока, якщо вісім тижнів, як за схемою. Тому все нормально. Погнали працювати, варимо бомонд. А в мене поки бомонд ще в процесі, все в процесі. Пралка пере, хлібопічка пече, вакууматор вакуумує, а я тільки маркірую. Завакуумувала качоту, попідписувала такі головочки більшенькі, сімсот шістдесят, сімсот сімдесят і вісімсот двадцять. Минулого разу у нас були меншенькі трішки, а це більші, ну, щоб був вибір у людей. Комусь меншу, комусь більшу схочеться. Ну, а у мене наближаються до завершення мої робочі процеси з молочними продуктами. Бомондик мій вже готовий. Ось такі три файні головочки вже витягла. Хай стоїть, стікає і охолоняє. Принесла вже брі. Я вже конденсат прибрала зі стінок контейнерів. Тепер вигулюю, провітрюю. Зараз переверну, подивлюся, як він там себе почуває з другої сторони.
Та, з другої сторони, взагалі красунчик. Так що всі, хто замовляв на третє червня брі, можу вас вітати, ви вже майже з сиром. Тому що цей раз швидше і краще обростає пліснявою, ніж минулого разу. А поки я все це чекала, поки бомонд довариться, я вже там зараз викладу вам відео, розрізала мармуровий маленьку головку. Зарано так, але ті, хто подивиться те окреме відео, ті зрозуміють. Все. Цей зараз накрию і віднесу в холодильник. І на цьому робочі моменти можна вважати завершеними і приступати до приготування їжі. Потрібно піти речі вивісити. Відпрацювали на сьогодні з молочкою. <laughs> Тепер починаємо працювати далі.